У День пам'яті та перемоги над нацизмом представники комбінату «Запоріжсталь» вшанували тих, хто брав участь у Другій світовій війні.
Этот день, день памяти и скорби, он навсегда в сердце каждого ветерана, потому что есть кого вспомнить, есть кому сказать спасибо. И благодаря этому, благодаря подвигу в то время, комбинат сейчас продолжает работать, люди имеют работу.
Як і у сорокових роках минулого століття, так і зараз частина працівників «Запоріжсталі» виборює перемогу на фронті. Інші своєю працею та волонтерською діяльністю допомагають у тилу.
Хотелось бы, чтобы это быстрее бы закончилось и наступил мир. А для того, чтобы это было, работает комбинат «Запорожсталь». Его трудовой коллектив, который на сегодняшний день выполняет свою миссию, создавая прекрасный тыл, который заключается в отчислении налоговых платежей.
У нинішніх реаліях під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України день восьмого травня набуває нових сенсів.
Наш обов'язок підтримувати тих, хто сьогодні, на сьогоднішній день у Збройних силах виборює нашу незалежність, тих, хто на трудовій вахті виборює нашу економічну незалежність, та пам'ятати, пам'ятати тих, хто лишив наш світ, вшанувати тих, хто зараз живий, і наближати нашу перемогу, і зробити все для того, щоб війна полишила наші домівки, полишила нашу країну, ніколи вона не повернулася до нас.